Руками підмінне положення рук починає. Раз, два, три, чотири.
Місцеві розповідають, лелека покидати село Миролюбівка не поспішає і постійно тягнеться до людей. Тож під час уроків він біля школярів на стадіоні. За кілька днів його вже тут вважають своїм, годують та намагаються визначитись з ім'ям.
Красунчику.
Вообще він веселунчик.
Ну, у вас веселунчик, в мене красунчик. Так. Будь ласка.
Зараз красунчик, він же веселунчик, приймає директорську пайку. Зранку цю рибу для нього наловив сам очільник місцевої школи. Кажуть, тут вже черга, хто в який день йому вудитиме рибу чи принесе із дому чогось смачного.
Стараємося підтримувати його, щоб він був у формі, бо може прийдеться людям його віддати, щоб хазяїва бачили, що, ну, господарі його, що ми також переживаємо за нього і ще більше, ніж вони.
В день, коли прилетів лелека, на стадіоні було галасно. Шкільні команди з усієї громади, військові та місцеві глядачі. Тут зібралися близько 200 людей. Сюди лелека й приземлився, прямо в натовп. Малеча у захваті, символ миру у Миролюбівці. А хтось із дорослих приховував сльози. У багатьох тут рідні захищають Україну.
Тут було перетягування канату, ну воно аж в кінці було. І оце чисте місце, оце він тут і сів. І пішов по людях. Всі зразу ура, все ж обступили.
Лелеку оберігають, балують та підшукують йому місце, де він буде зимувати, якщо нікуди не полетить. І навіть вже запланували зробити з нього бренд для територіальної громади. Сергій Філіпов, Олександр Дуб. Новини 9 каналу.